Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Байден виступив з останнім зовнішньополітичним зверненням перед тим, як піти з посади. У ньому важливе місце посіла позиція щодо Китаю. Як ця позиція вплинула на розподіл сил у світі, докладніше про головні висновки. Чи може зелена енергетика зробити США більш залежними від Китаю? Група експертів розповідає, як Пекін став лідером у цій галузі завдяки нечесній торгівлі і як це шкодить світовому ринку. Тоді як до інавгурації нового президента Дональда Трампа залишилися лічені дні, Джо Байден виступив зі своїм останнім зовнішньополітичним посланням перед від'їздом з Білого дому. І важливе місце у ньому посіла тема Китаю, розповість Джейсон Блер.
From the State Department, President Joe Biden, in his last foreign policy speech, says he's leaving the incoming administration with a, quote, very strong hand to play.
Президент Джо Байден, виступаючи в Державному департаменті з останньою зовнішньополітичною промовою, сказав, що залишає майбутню адміністрацію з дуже сильними картами, які треба розіграти.
Biden addressed both past and current events, one being a possible hostage and ceasefire deal in the Israel-Hamas war.
Байден торкнувся можливої угоди про заручників і припинення вогню у війні між Ізраїлем і Хамасом, але найбільше уваги він приділив Китаю.
During the thirty-minute talk, China came up the most.
Президент розповів про заходи, яких він вжив, щоб притягнути Пекін до відповідальності за несправедливі торгівельні практики та ігнорування міжнародних правил.
The president highlighted actions he took to hold China accountable for unjust trade practices.
Taking action when China dumps subsidized goods, incredibly subsidized by marked limits on our workforce.
Ми вживаємо заходів у відповідь на китайські субсидії, неймовірне субсидування, яке обмежує наших робітників і наші компанії.
We impose target tariffs in critical sectors like cars, steel, and semiconductors, rather than across-the-board tariffs.
Ми запроваджуємо цільові мита в критично важливих секторах, таких як автомобілі, сталь і напівпровідники. Ми запроваджуємо історичні обмеження на експорт, щоб Китай не міг використовувати проти нас найпередовіші технології та конфіденційні дані.
We impose historic export controls on investment restrictions to ensure that China cannot.
Biden also defended his decision to withdraw from Afghanistan.
Байден також виправдав своє рішення про виведення військ з Афганістану. За його словами, противники і конкуренти, такі як Росія і Китай, хотіли б бачити США прив'язаними до Афганістану ще на десятиліття.
He says our adversaries and competitors like Russia and China plan to see the U S tied down in Afghanistan for another decade.
For all those reasons, ending the war was the right thing to do, and I believe history will reflect that.
З усіх цих причин завершення війни було правильним рішенням, і я вірю, що історія це підтвердить.
Biden also had a strong message for the next administration, saying that the U S must stay in the lead with A I and must not offshore it.
Байден також звернувся до наступної адміністрації, заявивши, що США мають залишатися лідерами в галузі штучного інтелекту і не повинні виводити його в офшори.
Перед тим, як адміністрація Джо Байдена покине Білий дім, подивімося, яким було її ставлення до Китаю в останні чотири роки. З одного боку, вона вжила багато політичних та економічних заходів для протидії Пекіну. З іншого, дві війни відвернули увагу Вашингтона від Індо-Тихоокеанського регіону та китайської компартії.
Слід враховувати, що останніми роками світ зіткнувся з низкою викликів.
To start, a look at some of the challenges, like the two wars that have broken out in recent years.
У Європі триває війна Росії проти України, на Близькому Сході Ізраїль воює з Хамасом.
In Europe, Russia's invasion of Ukraine is ongoing, while in the Middle East, Israel is at war with Hamas.
Якщо рухатися далі на схід, то потенційна війна нависла над Тайванем.
Moving further east, the potential for war is hanging over Taiwan.
Китайська компартія обіцяла в разі потреби взяти острів під свій контроль силою.
The Chinese Communist Party has vowed to take control of the island by force if necessary.
США стурбовані.
Reports say sending weapons to Ukraine has affected Washington's ability to arm Taiwan.
Відправлення зброї в Україну вплинуло на здатність Вашингтона озброїти острів.
U S arms delivery to the island now faces a twenty-one billion dollar backlog.
Уже зараз Тайвань недоотримав зброї на двадцять один мільярд доларів. Щодо сусідів Китаю, то Росія дедалі більше від нього залежить.
Looking to China's neighbors, Russia has grown increasingly reliant on China despite Western sanctions, taking shape in Beijing's favor.
Дехто побоїться, що формується нова вісь зла на чолі з Пекіном. Колишній лідер сенатської меншості Мітч МакКоннелл висловив свою стурбованість.
Former Senate Minority Leader Mitch McConnell flagged his concern.
You have to respond to conditions potentially threatening that are a threat to the United States.
Ви повинні реагувати на реальні загрози для США. Іранці теж становлять для нас загрозу. Це надзвичайна ситуація.
The Iranians are a threat to us as well.
Ми повинні терміново вжити заходів і розібратися з цією віссю зла – Китаєм, Росією, Іраном.
And so this is an emergency.
Бо це безпосередня загроза для США.
It's an emergency we step up.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії обіцяв збільшити витрати на оборону і зазначив, що Велика Британія живе в найнебезпечніший період з часів Холодної війни.
Over in the U K, the nation's former prime minister has pledged to double down on defense spending and warned that the U K is living in the most dangerous time since the Cold War.
An axis of authoritarian states, Iran, Russia, North Korea, China, acting in an assertive way, is threatening our values, threatening our interests abroad and at home in a more interconnected world.
Вісь авторитарних держав – Іран, Росія, Північна Корея, Китай – діє агресивно, що загрожує нашим цінностям, загрожує нашим інтересам у дедалі більш взаємопов'язаному світі.
Back to Biden's China policy, the U S military has been working to prepare for a potential conflict with China over Taiwan.
Повертаючись до політики Байдена, слід зазначити, що США готуються до потенційної війни з Китаєм через Тайвань.
The U S has been reviving airfields, both at home and abroad.
Відновлюють занедбані летовища в різних точках Індо-Тихоокеанського регіону, укладають мільярди доларів у захист Гуаму, головного військового форпосту, що розташований ближче до Китаю, ніж до Гаваїв.
That's so U S aircraft can hop between different locations across the Indo-Pacific. The U S is also investing billions of dollars to protect Guam, a key military outpost that's closer to China than to Hawaii.
Байден також уклав угоду з Великою Британією, щоб допомогти Австралії придбати атомні підводні човни, тим самим поліпшивши позицію ключового союзника в протистоянні китайській агресії в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Outside the U S, Biden also reached a deal with the U K to help Australia acquire nuclear-powered submarines. That's to help the key ally better counter Chinese aggression in the Indo-Pacific.
Байден продовжив військову допомогу Тайваню. Минулого місяця він схвалив продаж зброї острову на суму понад вісім мільярдів доларів. Це фінансування доповнило вісімнадцятимільярдну допомогу, схвалену Трампом під час його першого терміну. Щодо торгівлі, Байден підтримав введені Трампом мита на китайські товари, щоб чинити тиск на Китай і змусити його купувати більше американських товарів.
As for trade, Biden maintained Trump's tariffs on Chinese goods. The move was put in place to pressure China into buying more U S goods. He later went beyond that, quadrupling tariffs on Chinese electric cars to one hundred percent and doubling tariffs on semiconductors to fifty percent.
Він навіть пішов далі, у чотири рази збільшивши мита на китайські електромобілі до ста відсотків. Він також подвоїв мита на напівпровідники до п'ятдесяти відсотків.
Biden also made it harder for China to get hold of artificial intelligence chips made in the U S, chips that could boost Beijing's military.
Крім того, Байден ускладнив Китай доступ до чипів штучного інтелекту, вироблених у США, які можуть збільшити військову міць Пекіна.
What's more, Biden also signed the two hundred eighty billion dollar CHIPS Act.
Нинішня адміністрація ухвалила закон про чипи на двісті вісімдесят мільярдів доларів, у якому передбачено п'ятдесятимільярдні субсидії для стимулювання вітчизняних виробників.
It offers fifty billion dollars in subsidies to boost domestic chip manufacturing. The CHIPS Act also earmarks a quarter of the bill's budget for research about climate change.
Чверть його бюджету також спрямована на дослідження в галузі зміни клімату.
On the technology front, Biden at first dropped Trump's orders to ban first dropped Trump's orders to ban Chinese apps TikTok and WeChat and ordered a security review into those apps.
Щодо технологій, то Байден спочатку скасував рішення Трампа про заборону китайських застосунків TikTok і WeChat і розпорядився провести перевірку їх безпечності.
Congress later passed a bill to oust TikTok from U S app stores unless it divests from its Chinese owner by January nineteenth.
Пізніше Конгрес ухвалив законопроєкт, а Байден підписав закон про видалення Тіктоку з американських магазинів застосунків, якщо компанія не розірве зв'язок зі своїм китайським власником до дев'ятнадцятого січня.
That deadline is now just under one week away. Biden signed the bill into law.
До закінчення терміну залишаються лічені дні.
President-elect Trump has tried to postpone the deadline.
Обраний президент Трамп намагається продовжити цей термін.
President-elect Trump has tried to postpone the deadline. The Supreme Court just heard arguments over TikTok's fate, and the justices are expected to make a decision soon.
Верховний суд недавно заслухав аргументи з приводу долі Тіктоку. Очікується, що судді скоро оголосять рішення. Поділіться з нами у коментарях, а чим запам'ятався вам президентський термін Джозефа Байдена. Чи може розвиток зеленої енергетики зробити США більш залежними від китайської компартії? Група експертів Брукінгського інституту обговорила це питання і те, як штучний інтелект впливає на цю динаміку. Подробиці у Джека Бредлі.
Beijing is massively subsidizing its clean energy sector, especially solar.
Пекін активно субсидує свій сектор чистої енергії, особливо сонячної, намагаючись монополізувати глобальний ринок.
This is distorting the global market and undercutting competition. The Biden and incoming Trump administrations are focusing on leveling the playing field with tariffs.
Байден і Трамп зосередилися на вирівнюванні конкурентних можливостей за допомогою мит. США – найбільший у світі виробник нафти й природного газу, а Китай – найбільший у світі імпортер цієї сировини.
The U S is the world's largest producer of oil and natural gas, while China is the world's largest importer of oil.
Група експертів з Брукінгського інституту вважає, що США втрачають більше, переходячи від нафти до китайських продуктів зеленої енергії.
A panel from the Brookings Institute on Monday suggests that the U S has more to lose in transitioning from a reliance on oil to China's clean energy products.
У Китаю багато способів застосування відновлювальної енергії, у США з погляду їхньої енергетичної системи набагато менше.
And so China has a lot of drive to implement, implement renewable energy, whereas the U S, at least from an energy system perspective, less so.
Over the past decade, many private sector C E Os in the U S and abroad have made promises to reduce carbon emissions by transitioning to cleaner energy, but they have reneged on those promises due to the sheer difficulty of such a transition.
За останнє десятиліття багато керівників приватних компаній у США і за кордоном давали обіцянки скоротити викиди вуглекислого газу шляхом переходу на чистішу енергію, але вони відмовилися від цих обіцянок через надзвичайну складність такого переходу.
It's as if every week announcement about a company that had made a net zero promise now retrenching on that net zero promise.
Щотижня надходить нова заява від якоїсь компанії, яка раніше обіцяла вийти на нульові викиди С О два, і тепер вона відмовляється від цієї обіцянки.
And with the trajectory we're heading with artificial intelligence, it will require more energy supply.
Водночас для розвитку технологій штучного інтелекту знадобиться багато енергії. Так вважає Девід Едельман, старший науковий співробітник Китайського центру в Брукінгському інституті та член ініціативи з дослідження політики щодо інтернету при Масачусетському технологічному інституті.
That's according to David Edelman, a senior fellow at the Brookings China Center and part of the M I T Internet Policy Research Initiative. He says between China and the U S, whichever country dominates in A I will have military superiority, but it is reliant on energy supply.
За його словами, країна, яка домінує в галузі штучного інтелекту, матиме військову перевагу, але це залежить від постачання енергії.
The U S and China have both identified A I as a critical strategic national priority.
І США, і Китай назвали штучний інтелект критичним і стратегічним національним пріоритетом.
Both have said in as many words that whichever country leads in A I may have a decisive strategic advantage.
Про це говорили багато слів. Та країна, яка лідирує в галузі штучного інтелекту, матиме суттєву стратегічну перевагу, тобто перевагу на полі бою.
I think that means war-winning advantage uh, on, you know, more broadly, should we, God forbid, be in such a scenario.
І з іншого боку, визначальним фактором цього стане те, чи зможемо ми отримати достатньо енергії.
And yet at the same time, we're saying the limiting reagent to doing that is can we get enough energy?
This comes as the Biden administration just issued a rule limiting the distribution of advanced A I technology to foreign adversaries, including China and Russia.
Варто також зазначити, що адміністрація Байдена запровадила правило, яке обмежує передання передових технологій штучного інтелекту іноземним супротивникам, зокрема Росії і Китаю.
The new regulation seeks to prevent a national security risk of A I ending up in the wrong hands.
Правило покликане зміцнити національну безпеку.